Вітаю усіх! А у нас сьогодні нові крісла-реклайнери потужного данського бренду Hjort Knudsen в натуральній шкірі та в тканині. Давайте коротко їх оглянемо. Крутезне крісло Релакс з пуфиком, підніжкою, крутиться навколо своєї осі, є функція фіксування кута спинки. Надзвичайно класне, надзвичайно стильне. Ось таке маленьке стильне кріселко. Натуральна шкіра крутиться навколо. Яскраво червоне, красивезне. Два реклайнери з підніжкою. Натуральна шкіра. Погляньте лише, який клас шкіри. М'якусінька, крупнозерниста. Ну і, звичайно, приємна на дотик тканинка. Ось таке маленьке симпатичне в зносостійкій тканині. І релакс в натуральній шкірі. В шапці профілю є клікабельне посилання на наш сайт. Заходьте в розділ «Відпочинкові крісла», там є уся необхідна детальна інформація. Ціни, параметри, фотографії, детальний відеогляд. Всім гарного дня!